Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Звертаю увагу саме щотижневі. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, адже в Україні жодного такого каналу немає. І будемо ми говорити сьогодні про долю політично репресованих, долю тих українців, представників української еліти, яких нещадно і планомірно знищувала московська окупаційна влада після того, як окупувала Україну, особливо в 1937-38 роках. І був таким прекрасним представником української еліти, розумним, освіченим, у селі Вишеньки Отрошко Панас Іонович. Не Іванович, Іонович. Іон – це одне з українських імен, уже забутих. Він був досвідченою людиною, патріотичною. Коли проголосили незалежність України, він підтримав створення Української Центральної Ради, особливо незалежної від Москви Української автокефальної православної церкви. Потім уже це було в 20-х роках, але в 37-му році йому про це згадають, коли арештують. Люди, які довіряли йому, після того, як створили колгоспи в Вишеньках, як і всій Україні, його брали головою колгоспу в Вишеньках. І от в 1931 році, коли вже план був виконаний, державний, і то великий план надзвичайно, колгосп виконав. А в 32-му році, вже коли голод ставав повен ріст і косив вишенців і жителів всієї України, прийшла нова вказівка по колгоспах віддати все, що залишилося зерно. Але Опанас Отрошко не виконав цієї вказівки. Коли він отримав цю вказівку, то він вночі скликав село і відкрив колгоспні комори і роздав все зерно жителям села Вишеньки. Звичайно, за це згодом його знімуть з роботи. І знову ж таки напишуть у довідках офіційних, які ляжуть матеріали кримінальної справи його. І в 1937 році, влітку, відразу після того, як офіційні радянські органи почали тотально арештовувати українців, дійшла черга, перша черга до Опанаса Отрошка. Його арештували. І дуже швидко, за 3 дні, його арештували 29 серпня, августа, бо тут же ж російською мовою кримінальну справу, яку я брала до своїх рук, а уже і 29 серпня усіх свідків допитали, які розказували. Ну, це такі так звані колаборанти, зрадники України і взагалі непорядні люди, які з різних причин свідчили і обмовляли своїх односельців. Так от, 29-го допитали трьох свідків, 30-го вже була скликана так звана їхня тройка, і 30 серпня його засудили до 10 років концтабору. Як свідчать історичні документи, всіх, кого засуджували до 10 років концтабору, то це був вирок фактично смертельний, бо надходили в концтабори відповідні вказівки за підписом Сталіна розстрілювати уже в концтаборах цих людей. Так трапилося, до речі, і з Отрошком. Коли їх відправляли вже в концтабір швидко влітку, йому вдалося із вагона в Дарниці передати додому записку, де він дуже коротко повідомляв свою дружину про те, що нас везуть у Сибір, писав він. Не знаю, яким чином, але його дружина розповідала, що він надіслав ще одного листа з дороги і писав: у вагоні стільки людей, що сісти немає де, не те, що лягти. Сорочка мокра, потом просолена, тверда, як кремінь, і остання кров холоне в жилах, як подумаєш, за що покараний. Тема нашої розмови має назву «Таємниця моєї вчительки». Так от його дочка Птушкіна Марія Панасівна, це по чоловіку прізвище її Птушкіна, вона багато десятиліть працювала в Гнідинській школі, яку закінчила я. Вона була моєю вчителькою української мови і літератури, прекрасною, розумною вчителькою, талановитою. І потім я з нею працювала вже як колега, педагог, як директор школи, але жодного разу ніхто із нашого педагогічного колективу не чув розповіді про трагічну долю в її родині, про трагічну долю її батька. І лише після того, як вже була проголошена незалежність в 1991 році, і її батько був реабілітований, вона написала статтю в Трудову славу, в районну газету, де описала от те, як познущалися над її батьком. Ми дізналися, яка це була важка, кривава рана у цій родині. І трагізму цієї історії додає ще декілька фактів. Не тільки той факт, що отут у цій книжці моїй «На перехрестах тисячоліть. Історія села Вишеньки» є виписка із засідання тройки від 31 серпня 1937 року, де Отрошка Опанаса Іоновича засудили за зраду батьківщині, за контрреволюційні взгляди. Згадали йому, до речі, і допомогу створення Української автокефальної церкви в матеріалах справи це є. Тут же є і виписка із протоколу засідання тройки уже по ДС, де йому винесли смертельний вирок, розстріл, і переписали те саме звинувачення. Являється активним учасником контрреволюционной троцкистской саботажнической групи. Це згадали роздачу хліба в 32-му році. Проводил среди заключенных контрреволюционную троцкистскую пропаганду, направленную против руководителей партии советского правительства, призывал заключенных к контрреволюционному саботажу и членовредительству. Звичайно, це були вигадані підстави, тому що, як я вже сказала, було розпорядження Сталіна всіх, кого засуджено на 10 років, всіх в концтаборі розстрілять. Але ж розстрілять і ні в якому разі, це було під грифом «совершенно секретно», ні в якому разі не повідомлять родини про те, що їхніх рідних уже розстріляно. І от що робить його дружина Орися. Вона, до речі, жила неподалік хати моєї бабусі, Тютюн Наталії Софронівни, там, де виріс мій батько Тютюн Василь Охрімович. І бачите, і по сусідству, і теж ми не розповідали нам. Бабуся не розповідала, батько не розповідав, бо це була страшна таємниця, за це могли знищити і нашу родину, за те, що цю інформацію поширювали. Так ось вона домоглася, писала в різні інстанції, щоб переглянули справу її чоловіка. І це був уже 38-й рік.
В першій проханню їй відмовили, що, мов, підстав для перегляду справи немає. Але вона не заспокоювалася. Вона говорила з тими свідками, які оговорювали її чоловіка. І вони вже свідчили про те, що це був вже 39-й рік, про те, що їх змусили, так сказати, вже це легше було сказати, бо вже Сталін нібито викрив перегиби в політиці совєтської власті і трохи ці політичні репресії стишили свій такий натиск. Тому і суд переглянув справу і виніс рішення, що безпідставно був засуджений у 1939 році, що безпідставно був засуджений Отрошко Панас Іонович. Але ж він брав кримінальну справу, в якій був підшитий оцей вирок, який є у моїй книжці, що він давним-давно розстріляний, що його немає. Але щоб так заспокоїти людину, якийсь добряк в лапках, суддя, от виніс таке рішення. Радість, звичайно, велика була в родині, що нібито виправдали їхнього батька і чоловіка. Але ж знайти їм самого Отрошка Опанаса не можна було, бо він уже більше року був розстріляний. От такі історії страшні репресій проти української еліти були дуже в багатьох випадках жахливими. Бо я ще зустрічала у багатьох кримінальних справах, коли жінки через 30 років пишуть, де ж мій чоловік, він уже 10 років давним-давно відбув, а його й досі немає, а його ж засудили на 10 років. І в матеріалах кримінальної справи підшиваються довідки про те, що дається вказівка на місцях, пишеться, що такого-то числа був розстріляний, але дружині повідомить, що він помер від такої-то хвороби, вигадували різні хвороби, чи то запалення легенів, чи там іще якихось сердечні хвороби і помер у концтаборі. А фактично в матеріалах кримінальної справи був розстріляний. Але писали письмові вказівки брехати народу про те, як знищували українських патріотів, як знищували українців, як знищували українську націю. І сьогодні Росія не змінила своєї брехливої політики. Вони брешуть всьому світу, знищуючи нас як націю, і ставлять за мету знищити нашу державу, але не вдасться. Тому варто обов'язково пам'ятати про те, як у ХХ столітті знищували еліту української нації москалі, і як героїчно сьогодні стоїть проти цієї навали наша армія і наш український народ. Всім дякуємо за увагу. Сподіваємося, ви поставите вподобайки і підпишетесь на наш канал. Єдиний в Україні такого змісту. До нових зустрічей через тиждень.